Вітаю всіх! Як енергія аркану Лицара Пентаклів будуть впливати на нас 27 квітня 2024 року? Лицар Пентаклів пов'язаний з відлюдником, тому у цей день варто зрозуміти, що відбувається у житті, у особистому, у сім'ї, у спілкуванні з оточуючими, на роботі, і розібратися, куди ми рухаємось, чи правильно обрали свій шлях. Коли ми намагаємося зрозуміти все це, переосмислити минуле, то розуміння і ці знання служать нам опорою. Адже, не розуміючи причину того, що відбувається, ми не можемо йти далі. Наш розвиток відбувається у середовищі. Наші близькі, наші рідні, робота, дім, наше оточення – це те, за допомогою чого і відбувається наш духовний зріст. Щоб розвиватися, особливі умови для цього не потрібні. Достатньо вміння бути між людьми і при цьому зберігати внутрішній спокій. І ще важливо розуміти, що розвиватися духовно – це зовсім не означає, що потрібно відмовитися від матеріальних благ. А навпаки, духовне і матеріальне повинно розвиватися паралельно, щоб одне не переважувало інше. Порада на сьогодні. Не перекладайте відповідальність на інших, звинувачуючи їх у своїх проблемах. Краще розбирайтеся у собі. Інакше, окрім агресії, помилок, труднощів і страхів та й іншого негативу, ми нічого не отримаємо. Всі відповіді знаходяться у нас самих, бо від себе не втечеш. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру і гарного дня!